Ой, а тут я діафрагму бачу. Раз, два, три, чотири. Зараз, зараз, зараз. Три. Сім. Сім цих пелюсток, ліпісток, ліп, лепістків. Такі вона така діафрагма, така жик, жик. Сім штучок. Тин-тин-тин-тин, побачив я. О, прикольно. Ото якраз для тієї рибалки єдине, що требується безвітряної погоди, або вітрець, щоб був не сильний. Тому що, о! Тому що ту делікатну покльовочку побачити. Вже скільки. Яка оце заготовка, тримати міру. Ми подивимося, скільки ми наловимо. Найменші ли... випустимо, найбільші лишимо. Хотів казати, найменші лишимо, найбільше випустимо. Я тут сижу в основному три, уху, чотири години. Так що, дерзайте. Ми вже з рибкою. Оснастки я вам даю багато задоволених. Он фотографії я зараз прикріплю, які на кормачки ловляться карпи. Що ще треба? Просто зварив маздирки. Кормачка я вам відправлю, або таку от оснастку на поплавчанку, любу, чи кільцеву, чи безкілечну. І гарного нам всім улову. А тепер далі теребимо рибку, щоб дожарити і здриснути звідси, бо в день на сонці п'ятдесят градусів, то, то жопа. На таранька на горі, як би то не звучало дивно, висохла на тараньку. То я не знаю, ну я її з ребрами їм, вона така суха, аж перхла. Всі нормальні пацани дивляться, ставлять лайки. А отой, хто зараз так, що е, зразу дизлайк. Весь час під одним під відео один-два дизлайки. Ото самі такі ото доброжелателі. Добра нам всім. Отак. Йдемо глянемо бігом, що там моя хваточка каже. Ух ти, йолки, чуть не впав. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Чиля хоп. А ну. От я її тут поставив. Понятно. Тако, опа. Тут хтось сидить, рибачить так на поплавочок собі, ага. Якісь місця такі знають. Так тільки не кажи, що там поплавка виложило. Цього сигналізатора, ні. Воу! Йопсель-мопсель, як завжди. Як не жопою, то хребтом чи якимись ребрами. Тьфу, я тільки прибіг. Забрав, коротше, там того хваточку. Коротше, нема смислу неї ловити, десь риби теї нема так сильно. Що так як ловити на нього. Так, треба пожерти, як кажете.
Не хватить мене так знімати. <clears throat> Я не накрашений. Тому дивись, во. Це капець, друзі. Коротше, якщо знімати вам все підряд, то це буде відео таке. Хоп, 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 хоп. То я стараюся трошки більшечки вибирати. Бачили, як класно? Чітко. Виложив і йди до татка. Все як книжка пише. Вещь. Муа. Карасик. Муа. Махай підписникам. Привіт! Хто не підписався, підписуйтеся. Хто не дивився, подивіться. Хто, хто, той то. Я ту оснастку назву Теребонько. Бо тільки той не робиш, тільки теребиш. Оу, воу, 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 то що надо. Йо, як то приємно. Блінчики, люди. Во! О, це вже на ту оснасточку, ну просто вещь. Ну просто сок. Дивіться, верхня губа, як чітко. І все. Мормишечка, дивіться, яка манюня. Я не знаю, який то розмір. Ну чітко, все як книжка пише. Во, о, отакі то вже цікавіше. О, там щось клюнуло. О, карасик більший. О. О, який дядька. О, щоб він не втік зараз. І хвостиком тако і втіче. От. Карасик. Гарна покльовочка була, гарна. Кидав їм туди гороху, а вони не хочуть мені тепер манку брати. Ходить, справді кажуть, чим кормиш, на то й лови. Ух тишки! Та ти що, це кльовий кльов.
Так, на кормачка клює. Тут клює, і тут клює. Вже на кормачка не клює і тут перестало. За двома зайцями називається. О, сидить все-таки. Ух, впертий, йо-моє. Або боком. Ау, там дуплет. Ну так гарно клюнуло, тягнув гарно, але то вийшло невеликий, але, блін, на кормачок періодично клює. Я вже багато покльовок не бачу, тільки перезакидаю, бо я дивлюся в основному тут, а тут плавок, так, кормачок для... Щоб не скучав, коротше. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бішечка була рибка. Якийсь карасик гарний такий, поза грам двісті. Бо зігнулася вудочка зразу. Йопсель-мопсель, ну оце було б приємно витягнути. Зразу вудочка дугою стала. Опа! Блін, тут прогавив. Ух! А тут є. Ух, йолки-палки, дивіться! Йо-моє! Хоч зараз ще базар у нас, хоч бери і вези і продавай. А наші мені всі, га? Котам ну штук з десять піде. А решта що? Що, на базар їхати продавати? Коротше, друзі, як вам рибалка? Сьогодні я засидівся. Чотири години був. І оце за чотири години одною поплавчанкою і одним кормачком. Прикидаєте? Коротше, якщо є змагання по кількості риби, щоб виловити, <laughs> аналогів нема, коротше. То кому потрібно? Наляпала риба. Пишіть мені на електронку. Кормачки потрібні? Тоже пишіть мені на ту саму електронку.